Хочу нагадати, що з першого квітня цього року проїзд у метрополітені для пільговиків буде відбуватися виключно за допомогою картки киянина. Я нагадаю, що впродовж останніх років ми вже тричі переносили вказану дату, але сьогодні, перше квітня дві тисячі сімнадцятого року, є датою остаточною. Картку киянина може отримати будь-яка особа, яка зареєстрована на території міста Києва або постійно працює чи навчається на цій території. Отримати її можна через відділення Ощадбанку. Для цього необхідно мати паспорт, довідку про присвоєння ідентифікаційного номера, довідку з роботи, якщо ви не проживаєте в місті Києві, але постійно працюєте, або довідку з місця навчання, якщо ви не проживаєте, але постійно навчаєтеся в столиці. Для пільгових категорій необхідно звертатися в районні управління соціального захисту населення, маючи додатково до цих документів копію документа, яка, який підтверджує отримання пільги. Час виготовлення картки киянина станом на сьогодні складає чотирнадцять днів. Після цього метрополітен активує пільговий транспортний додаток у чотирьох точках: станції метрополітену Політехнічний інститут, Дорогожичі, Майдан Незалежності та Дарниця. Тому прошу ще раз звернути на це увагу.